Вітаю, друзі! В сьогоднішньому випуску поговоримо про страйк польських перевізників, який це має вплив на Україну, взагалі чому це виникло і як страждають від цього українські аграрії, чи, можливо, і не страждають. Розібратися в цьому питанні нам допоможе Ольга Трофимцева, посол з особливих доручень МЗС України в 2022-2023 роках. Вітаю!
Доброго дня, вітаю вас.
6 листопада польські перевізники блокують три пункти перепуску – Корчова, Краківець, Гребенне, Рава-Руська та Дорогуськ-Ягодин. Польські страйкарі вимагають повернути систему комерційних дозволів для українських перевізників та обмежити їхню кількість до рівня, який діяв до повномасштабного вторгнення Росії. Далі цитата. «Ми хочемо захистити власний ринок і ми хочемо, щоб комерційні дозволи на перевезення вантажів були знову запроваджені за винятком гуманітарної допомоги та речей для української армії», заявив організатор протесту Томаш Борковський. Скажіть, будь ласка, кому вигідний страйк польських перевізників і хто реально за цим стоїть?
Так, дуже дякую за запитання. Дійсно, останній тиждень якраз триває, насправді, да, ось тривають страйки на деяких митних переходах між Україною та Польщею, які перекриті польськими перевізниками, які пропускають українські вантажівки через ці митні переходи, але в обмеженій кількості, ось, і намагаються контролювати це, висуваючи ті вимоги, про які ви згадали. Цього тижня мають відбутися, до речі, вже там перші перемовини і зустрічі з цього приводу. Щодо того, кому вигідний цей страйк, ну, по великому рахунку він не вигідний нікому, тому що, звичайно, в першу чергу страждають українські логістичні компанії і компанії, які займаються перевезенням, в цьому випадку більше все-таки не аграрної продукції, а продукції металообробної, так, металургійної промисловості з України, але не тільки. Але при цьому ми маємо все-таки розуміти, що це такий, я б сказала, удар, і який нанесе, який буде мати наслідки негативні, якщо не вдасться там найближчим часом домовитись і для польської сторони. І насправді це теж, мені здається, має бути усвідомленим, да, якраз нашими польськими партнерами, тому що ми бачимо, перш за все, що якщо говорити кому або хто стоїть за цим, зрозуміло, що в основному це стоїть якраз ось галузь, логістична галузь або організації, асоціації відповідні профільні логістичної галузі Польщі, які по великому рахунку, якщо так, знаєте, відкинути, напевно, там якісь еківоки, можна сказати, що це таке побоювання конкуренції або відчуття того, що десь польські перевізники не справляються з конкуренцією з боку українських колег і, відповідно, ось вирішили діяти таким чином, щоб привернути до ситуації увагу. Але я б хотіла, як завжди, знаєте, потрібно дивитись на цифри. І якщо ми подивимось з вами на довоєнний стан якраз в цій галузі, то ми побачимо, що так, дійсно, логістичні послуги є важливими для обох сторін, як для України, так і для Польщі. До початку повномасштабного вторгнення з боку України логістичні послуги займали десь близько 30% в загальному обсязі, скажімо, експорту послуг до Польщі. А це досить, ну, як ми бачимо, відчутна цифра. Але при цьому в той же час з польської сторони логістика в сфері експорту так послуг до України займала 60%, тобто в два рази більше. Це говорить про те, що наші польські колеги трошки, ну, я б сказала так, суб'єктивізують, да, ось цю ситуацію. І чудово ми пам'ятаємо, скільки було проблем, скільки було перемовин важких в декілька етапів, щоб до того, щоб спростити можливість доступу українських перевізників до транзиту хоча б, так, через Польщу, щоб не отримувати постійно ці дозволи, які необхідні комерційні, спочатку збільшити їх кількість, потім взагалі їх відмінити. Ну, тут, скажімо, знову ж таки, цинічно можна сказати, що допомогла так ось ця велика війна Росії проти України, коли Європейський Союз на централізованому рівні з боку Брюсселя сказав: окей, ми маємо підтримати Україну всіма можливими способами, і, відповідно, були відмінені обмеження, як ми знаємо, так і в двосторонній торгівлі, де виграла дуже агропромислова галузь України від відміни цих обмежень тарифних і нетарифних, і в тому числі були відмінені ось обмеження щодо перевезень, так, вантажних. Ну, але ось зараз таким чином ситуація загострилась з боку наших польських колег. Будемо сподіватися все-таки на їх, ну, такий, скажімо, здоровий, здоровий глузд і на те, що найближчим часом вдасться вирішити цю проблемну ситуацію, як мінімум в цьому трикутнику, так, Варшава, Київ і Брюссель.
А що і скільки Україна вже втратили за час страйків, тому що активна фаза триває вже понад тиждень.
Так, понад тиждень, але ви знаєте, якраз от з одного боку, начебто це вже довго, так, а з іншого боку, говорити про цифри поки що, напевно, рано. В усякому випадку, я офіційної інформації не бачила, так, щодо втрат, які несе Україна. Звичайно, втрати є, звичайно, це пов'язано зі збитками для логістичних компаній, для компаній, у яких заключені, наприклад, договори, і їх продукція простоює зараз на кордоні, тому що ми бачили ось останню інформацію, те, що десь, ну, 140 годин очікування, а це 6 днів. Це так плюс-мінус, так, 5-6 днів зараз мають простояти вантажівки на пунктах пропуску, на цих митних переходах. І в якихось випадках це може бути не критично, але в деяких випадках, звичайно, коли цю продукцію чекають і там, знову ж таки, коли відповідними умовами договору було передбачено так, що ця продукція має вчасно там бути, точно не простоювати стільки часу так на кордоні, звичайно, це про збитки. А якщо ми там з вами говорили в нашій розмові про аграрний експорт і про морський експорт, наприклад, то зрозуміло, що там простій одного корабля, одного судна, це набагато дорожче, так, то демередж в цьому випадку дійсно там шалений, десятки тисяч доларів на день. У випадку з вантажівками суми будуть не такі шалені, але якщо ми з вами порахуємо, знову ж таки, збитки ось по всіх частинках цього ланцюга, від тієї компанії-виробника, яка цю продукцію виробляє в Україні, і закінчуючи компанією-імпортером, яка не отримує вчасно цю продукцію десь в Європейському Союзі, ну то, звичайно, збитки будуть. І ви знаєте, тут ще я маю наголосити на тому, що ми маємо враховувати не тільки ось ці прямі збитки, які можемо виміряти там в тисячах доларів, десятках тисяч доларів, так, чи гривень, але ми маємо враховувати і ті збитки, які ця ситуація наносить загалом двостороннім стосункам, відносинам України і Європейського Союзу економічним. Чому? Тому що відбувається ж дивна дійсно ситуація, коли з одного боку Європейський Союз всіма можливими способами, інструментами показує свою, скажімо так, солідарність з Україною, так, і намагається дійсно нас підтримати і нам допомогти, і ми це бачимо, це, ну, скажімо, немає сенсу якимось чином заперечувати цей факт. А наші польські колеги фактично тут трошки цей процес, ну, фактично, як знижують, я б сказала, так, його ефективність. І ми знаємо, що є деякі компанії з європейським капіталом в Україні, які говорять зараз, ну, дивіться, так не може це працювати, і тут дійсно має Європейська комісія все-таки займати більш чітку і більш жорстку, навіть, я б сказала, позицію щодо ось таких страйків, несанкціонованих якихось так дій, односторонніх причому дій на кордоні між Україною та ЄС. Чому? Тому що мова ще раз іде саме про Європейський Союз, а не про окремо Польщу. Відповідно, це як і у випадку з фермерами, але окей, там ситуація трошки відрізнялась, тим не менш, в даному випадку тут дійсно всі чекають зараз, в тому числі, ще раз наголошую, європейські компанії, які працюють активно в Україні, а в тому числі інвестують в Україну, вони чекають зараз більш таких чітких і жорстких дій з боку Європейського Союзу, Європейської комісії.
А можемо ми вважати, що якраз страйк польських перевізників – це продовження напружених відносин між Польщею та Україною? А чи, можливо, цей страйк він абсолютно не стосується тих важких періодів, які були в нашій дипломатії між Україною та Польщею?
Ну, ви знаєте, у нас, можливо, і непрості стосунки, відносини так з Польщею з різних причин, але тим не менш я б теж не драматизувала так ось ці всі події. Ми бачили, що відбувалося, що, скажімо так, якийсь такий особливий апогей, так, ось всіх цих там політичних заяв, всього іншого був, звичайно, перед виборами, як і передбачалося. Але якщо говорити ось про ситуацію зараз, то я б дійсно, ви знаєте, я б розцінювала це для нас як сигнал щодо того, що ми маємо з нашими польськими партнерами мати більш системний, більш глибокий і більш такий сталий, так, діалог постійний щодо не тільки наших відносин зараз, але й щодо перспективи українського вступу до ЄС. Тому що я завжди наголошую на тому, що ми маємо розглядати всі ці процеси з тієї точки зору, що офіційно рекомендовано, так, от стороною Європейського Союзу зараз розпочати перемовини з Україною щодо вступу. І ось всі ці такі якісь прояви, назвемо це так, незадоволення чи якоїсь такої, <clears throat> напевно, навіть, да, ось економічної тривоги, я б назвала так, ось це там чи у фермерів, чи у перевізників. Це дійсно сигнали щодо того, що так, наші польські колеги бояться конкуренції, наші польські колеги, на жаль, дійсно десь більше розцінюють Україну як досить, вірніше, ну не на жаль, а це добре, напевно, да, що нас розцінюють як потужного такого економічного гравця, який може бути конкурентноспроможним і конкурентним для Польщі, так, на ринку ЄС, але ж при цьому вони мають розуміти, що, скажімо, шлях все одно є один. Україна точно так же, як і Польща, буде вступати до Європейського Союзу. Відповідно, нам потрібно з ними вже зараз говорити, тому що ми бачимо якраз, ну, саме з Польщею, так, у нас виникає от найбільше таких моментів. І тут ще важливо ж наголосити на тому, що Польща зараз є найбільшим нашим торгово-економічним партнером в рамках ЄС. Так, це країна, куди найбільше Україна експортує, це країна, з якою найбільше Україна торгує на сьогоднішній день. За останні 4 роки в десятки разів вирос у нас, до речі, товарообіг. Так, це надзвичайно потужно, це надзвичайно серйозно, і це не тільки з війною було пов'язано, так, але дійсно за останні ось 4-5 роки у нас була дуже-дуже серйозна динаміка зростання двосторонньої торгівлі між Україною та Польщею. І це буде продовжуватись. Це буде продовжуватись без всяких сумнівів. Єдине, що так, потрібно зараз ось якраз з польською стороною говорити про те, що, дивіться, у нас з вами, можливо, є багато якихось галузей, секторів, підсекторів, в яких ми з вами так, напевно, будемо конкурувати в рамках ЄС, але у нас є багато також цих підсекторів і багато галузей, де ми можемо одне одного доповнювати, де ми можемо бути якраз навпаки хорошими партнерами. До речі, в агро також, і це чудово відомо, так, щодо там додаткової переробки, до додаткових якихось, не знаю, послуг з того ж пакування, там, доведення до товарного вигляду продукції, які зараз, так, ось ці частинки цього ланцюга, де якраз відбуваються на території Польщі, якщо Україна постачає там якусь продукцію, не знаю, до Німеччини чи до Франції, як ми знаємо. Відповідно, ось ці всі моменти, всі ці елементи потрібно зараз з польською стороною починати обговорювати серйозно, а причому дійсно обговорювати саме ось в рамках тих документів, існуючих щодо українського вступу, щодо вступу України в Європейський Союз. Тільки так, тому що, ще раз, ці ось такі сигнали занепокоєння, скажімо так, з боку якихось гравців Польщі, так, економічного занепокоєння саме, вони будуть, нікуди ми від них не подінемось, але ми зараз маємо працювати над тим, щоб зменшити їх негативний вплив, по-перше, а по-друге, щоб аргументовано просто донести, що, ну, не все так погано, як вони собі, або як хтось там намагається з лобійських якихось структур, так, чи з лобійських якихось асоціацій собі намалювати.
Як тільки розпочався страйк польських перевізників, українська сторона одразу заявила про готовність до переговорів і до швидкого вирішення конфлікту. Водночас польська сторона, так, польська влада, чи намагалася вона цей страйк якось унеможливити або вирішити ще саму проблему до її початку, тобто до початку реального страйку перевізників? Чи були якісь намагання?
Інформації щодо намагань вирішити якісь питання у мене немає, але ми бачимо, по-перше, що це дійсно якраз, до речі, відмінність, так, від страйку аграріїв полягає в тому, що в даному випадку ми бачимо, що польський уряд і польські офіційні особи також не підтримують, так, ці дії. І в усякому випадку з того, що ми бачили, з тих заяв чули, так, що ні, ну, польський уряд тут, скажімо, він налаштований більш конструктивно і немає, <clears throat> у всякому випадку, я особисто не бачила, так, офіційних заяв від представників там уряду чи профільних міністерств Польщі щодо того, що вони там вважають це правильним, що роблять перевізники. І це для нас добрий сигнал, так, і дійсно, як ви правильно сказали, Україна з самого початку сказала, що так, ми готові до перемовин, але ми не готові здавати ті позиції, які напрацьовані були ще раз, да, тобто оця лібералізація руху, лібералізація надання послуг логістичних – це велике напрацювання, і від цього, ну, Україна не готова відмовлятись, і це абсолютно правильна позиція, тому що, ще раз, ці вимоги польських перевізників, ну, вони десь є не те щоб абсурдними, це, напевно, неправильне буде слово, але дійсно вимагати повернутися до системи заборонних таких фактично, так, дозволів, які зупиняли рух на кордоні, ну, це неправильно. Якщо про щось можна говорити, і те, про що теж польська сторона там частково згадує, це про спрощення процедур з українського боку, так, тому що польські перевізники, наскільки я розумію, не зовсім задоволені роботою української митниці. Відповідно, ось так, це я вважаю нормальною тему для розмови. Давайте шукати шляхи, як ми можемо оптимізувати роботу з боку української митниці. Наприклад, як я вже неодноразово говорила, потрібно поступово і набагато швидше впроваджувати ось ці процеси цифровізації, спільних митних перевірок з польською стороною, тому що це дасть можливість якраз зняти цю напругу і, напевно, прискорити ось всі ці процеси, зробити їх більш, скажімо так, зрозумілими і прозорими для польської сторони. Мені здається, що це має допомогти.
А в цілому, скільки може тривати цей конфлікт? І чи є швидке його вирішення, навіть якщо сторони зараз почнуть активні переговори, домовляться про певні речі, а скільки часу займе на прийняття певних рішень і їх впровадження в життя?
Ну, насправді, найпершим кроком це може бути просто зняти блокаду, да, для початку просто звільнити ці митні переходи, звільнити ці пункти пропуску, і щоб спокійно далі відбувався рух вантажівок в обох напрямках, причому, наголошую, ось, але паралельно так, при цьому тоді сідати всім, як я вже сказала, в цьому трикутнику, як мінімум, так, Варшава, Брюссель, Київ, за стіл перемовин і домовлятися, що саме там можливо змінити, що саме які кроки влаштують польську сторону для того, щоб не відбувалось так більше таких прикрих дій, прикрих кроків, щоб не було з їх боку. Тому це може відбутись дуже швидко. Так, я дуже сподіваюся, дійсно, як я вже сказала, ми бачили сигнали про те, що цього тижня, там починаючи з 13 листопада, буде серія зустрічей, буде серія перемовин і профільних міністерств, і відповідних представників от якраз страйкуючих асоціацій, які підтримують або стоять за цими страйками. Тому, відповідно, будемо чекати ось кінця цього тижня, так, протягом цього тижня якогось прогресу. Ми бачили заяви, що польські перевізники збирались блокувати кордон до кінця року. Я сподіваюся, що цього, звичайно, не буде. Як я вже сказала, мені здається, що тут якраз от передумовою є повернення до нормальної роботи пропускних пунктів і паралельно проведення відповідних перемовин, зустрічей і всіх необхідних, скажімо так, кроків, щоб цю ситуацію дипломатично і з вигодою для всіх вирішити.
І от ще таке питання про аграріїв. Наскільки постраждали аграрії від такого страйку польських перевізників, тому що їхня продукція, їй потрібно швидко доставляти, так, певні види продукції швидко доставляти до ринку збуту.
Так.
І чи, можливо, це взагалі не вплинуло на аграріїв, і вони займаються саме внутрішнім ринком?
Ні, ви знаєте, в даному випадку якраз аграрії дійсно постраждали трошки менше, або, вірніше, ну, менше точно, ніж металургія, наприклад, чи інші галузі української, такі експортоорієнтовані галузі української економіки. Чому? Тому що все-таки вантажівки, якщо ми говоримо саме про там сировинні види продукції, так, про зернові чи олійні, використовуються менше для перевезення, тобто це в основному якісь нішеві можуть перевозитись там види продукції, та ж органіка, наприклад, в бікбегах там чи ще щось. Але в цілому тут якраз для аграріїв втрати не такі серйозні, як я вже згадала, як для металургії. Для переробної промисловості, мається на увазі для виробництва якраз готових продуктів, так, там, де скоропорт так званий їде, наприклад, в рефрижераторах, там холодильники і так далі. Наскільки мені відомо, все-таки такі вантажі пропускають першочергово, тобто вони там не чекають так довго на кордоні, ось ці там 5 чи 6 днів. І це добре, відповідно, для аграріїв тут ситуація не така критична. А тим не менш, звичайно, все одно, ну, не хотілося б мати, да, і аграріям, тому що вони уважно, звичайно, спостерігають за цією ситуацією, тому що ми чудово розуміємо, що це все одно впливає на загальну швидкість, скажімо так, да, руху продукції. І для аграріїв важливо зараз, для українських агровиробників важливо експортувати, якщо ми говоримо про готову продукцію, тим більше, тому що ми також згадували з вами в розмові, що український внутрішній ринок, на жаль, все-таки просів. Він просів через зниження платоспроможності українського населення через війну, як би ми цього не хотіли, скажімо так, і, відповідно, об'єм українського ринку знижується, українські компанії, які виробляють готову продукцію, шукають ринки збуту, шукають нові ринки, куди можна свою продукцію реалізовувати, тому для них надзвичайно так критично важливо, щоб ось ці всі наявні шляхи експорту працювали. Це і залізниця, і морський шлях, і, звичайно, шлях автотранспортом.
Ольга Трофимцева, посол з особливих доручень МЗС України в 2022-2023 роках, була сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую, що були разом з нами. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на YouTube канал «Фокус». З нами завжди цікаво та інформативно. Зустрінемось в наступних випусках.